Коротше, тепер е, замовлення пішли на перепілку, на, е, на курочку. Ми маринуємо балик, маринуємо бекон і виходить, ну, підчеревинку таку м'ясну гарну. І зробили мюнхенські ковбаски з домашньою, щоб швидко якось на цей. Е, Коротше, поки це розбереться, ми опять. Ну, в общем, що ми хочемо сказати, дуже вам велике дякую за ваше замовлення. У нас, у нас є робота. Е, Ми працюємо і, коротше, постійно, постійно обновлюємо щось, щось новеньке, шукаємо е, для вас, щоб і нам щось було інтересно зробити, і вам, щоб було інтересно покуштувати. Е, І обіцяв я по мариновці розповісти, чим маринувати, як маринувати, як краще, як легше, як практичніше е, і, і як там важче, да, наприклад. Е, Зараз ми це все діло е, у морозилочку з Маринкою опустимо, наробили. Це ось мюнхенські, бачите, вони це для гриля ковбаски, але я знаю, що в нас люди їх і запікали, і пробували навіть проварювати, е, ложили воду при вісімдесят градусів, проварювали у, ну, на воді, е, ну, у воді, кажу, на воді, е, проварювали трішечки, вони побіліли, і потім оці ковбаски на сковорідку і жарили на сковорідки. Ну, це, це так, як наші глядачі нам казали. Тож, е, приготування таких ковбасок, е, байдуже де, де можна, е, все, все тільки, так сказати, залежить від вас. Навіть я думаю, що можна просто в оцьому пакеті, в оцьому вакуумному опустити і е, приготувати їх без запікання. Можливо, знаєте, що комусь там не можна жарене їсти, чи то, ну, печене, мабуть, більш-менш воно краще, чим жарене, да? Ну, воно не таке там олійне, бо запікається у своєму середовищі, ну, типа на своєму соку. А коли ви жарите, то ви додаєте все-таки олію, це ви жарюєте і так далі. Ну, в общем, доволі такий цікавий е, продукт, можете звернути увагу, кому потрібно, е, на це іще замовлення немає. Ну, там пару штук, да, по-моєму, щось. Так що, в общем, все, прибираємо. Ну і собі кільце залишив. Е, теж ж Маринка каже, на вечерю запечу, щоб щось було, щоб щось було до вечері. Щодо таких дощечок, е, купляли ми е, дві капронові дощечки, вони такого пористого типу, поверхня у них, і їх дуже важко мити. Прям Марина каже, я їх поки віддеру, поки я їх відряпаю, то це якийсь копець. Е, Ми до мариновки дійдемо, у нас буде, буде діло про мариновку, е, але зараз трошечки і розповімо вам про ті моменти, з якими ми стикаємося, трошечки, так скажімо, з проблематичними діями. Так, зараз трошки приберемося, це поставимо десь на поличку. У нас можна тут вже триста шістдесят знімати, Марись, вже, вже у нас тут все нормально. Витяжку тільки у нас осталося сюди зробити і усе. Потолок ми зробили, тут у нас вже по суті все нормально. Світло я повішав так, як я вам і говорив. Три отаких лампи буде на три робочі зони. Все, оце отак от. Холодильник ми вирішили поставити, е, з отак ось покажи його. Получається, ми не вітринною стороною, а боком. Е, До нього нормально можна підійти отут ось збоку. Да, класно, класно. Тут у мене навіть ще ковбаса. Ось хочете покажу вам ковбасу, яка у мене дозріває?
Во. Коротше, це сировялина ковбаса е, тривалого такого, я навіть не знаю, вона дуже довго, коротше, сировялиться. Це додому, помните, я вам показував, сьогодні плюс-мінус десь днів двадцять, да? А то, можливо, і двадцять п'ять. Треба буде подивитися по старих відео. Отакий уже вигляд має, вона т- утверділа, уже така прям тверденька, але ще дегустацію знімати, мабуть, ранувато. Ну, хоча результат дуже рано, да.
Дуже рано ще.
Ну, вона, вона ще м'якувата, вже вона плотніша, не така, як була. І бачите, оця, виходить, оболонка, вона стягує м'ясо, здавлює і ви, ви, виганяє вологу. Ну, коротше, отакий от сировял. Трохи, звісно, сала я сюди багато гепнув, але ми ось були купляли ковбасу, і там одне сало. Там таке, як у салі трошки м'яса. Не, не м'ясо з салом, а сало з м'ясом, зрозуміли? Тож в мене, виходить, сировялина ковбаса, сало з м'ясом. В общем, за цей паштет курячий тільки вибрав автоклав, тож покажемо вам зараз паштет. Коротше, за цей зараз ще доробити треба, ще один автоклав, бо щось ми його намісили дуже багато. І виходить, тут я ось вицей на полотенечко вибрав. Отакий от паштетик курячий, зараз ми його в холодильник, усе, усе це діло, получається, положимо. Як бачите, у нас є гаряча вода. Нормальна гаряча вода. Бачите, як хазяйка працює своїми руками. Коротше, каже, боже, я не встигаю. Каже, так як я не пойму, кажу, ти не встигаєш посуду мити, чи бойлер не встигає її воду нагрівати. То, в общем, вже доволі так гарненько, класно поміняли оцей кран, обичний нормальний кран поставили сюди, де немає отого всього е, цього, е, ну, що воно то вибиває, то, то не гріє, то не догріває, напору не хватає. Коротше, мучилися із ним, просто мучилися і все. Тож тепер ось є нормальний кран, гаряча холодна вода, і е, Марина може нормально, спокійно помити посуд, усі контейнери і все остальне. Тож, в общем, якось отак. Наша кухня вже готова і, ну, доробляти де, де що треба, що треба доробити нам. Е, придбали ми на сайті отакий повністю, це сайт Кітчен лайн, можете туди подивитися. Коротше, придбали ми повністю весь набор, ну, комплект. Я таке, я набрав до Романа, кажу, Ром, треба якихось ножиків, тільки таких, щоб і по бюджету нормально було. Ну і щось, щось таке, більший середнячок, щоб і підточити, підмусатити його можна було. Взяли нормальний такий магніт. Замість того, а можливо, я навіть його сюди отак почіплю, да? Прикольно буде якраз, а те убереться від теля, да і все. Отут повішаємо такий магніт. Повішаємо ножі. Тут ножі є для Того, щоб, наприклад, от оцим зельць там можна розрізати. І ще один такий був крупненький зельць або м'ясо нарізати. Ну, ми м'ясо не нарізаємо, так як у нас є дві м'ясорубки із відрізними такими цими решітками. Решітка Мерседес називається і так далі. Тож м'ясо ми вже шматочками не ріжемо. Але якщо просто нарізати шматки якісь великі, щоб помолоти це все діло, нормальні є ножі. Є ножі із товстими лезами, і є ножі, які із гнучким лезом. Тобто це вони ножі, які трошечки під, ну, гнуться, зрозуміли? І з ними класно обрізати, якщо свинину обрізаєте від кості, і він, він трошечки плавніше йде. Холодильника зараз виключу. Тож весь комплект взяли таких от різних ножів, які і під курку, і під свинину, і під готову продукцію розрізати буде, буде дуже зручно. Ну і під оці всі ножі, виходить, якраз у нас буде е, ціла, получатиметься отака ось е, магнітна пластина. Е, мусат, мусат, получається, взяв під ці ножі. Ну, не знаю, у нас є. І, до речі, я брав мусат Трамантіна, тоді він такий вроді би цей. Ну, не знаю. Коротше, щось ці мусати, вони чи то ножі дуже тверді, чи то мусати дуже м'які. Е, не знаю. В общем, взяв іще один, того що е, такий він розхідний матеріал, він, е, його не, на, не набагато вистачає. Ну і, виходить, узяли ми дощечку. Теж я, виходить, коли Маринка каже, що є оця проблема з цими дощечками, які не такі рихлені, дуже їх, каже, реально важко мити, тож треба щось із, із цим робити. Є рихлена, а це гладка. Тож на цей, кажу, Ром, положіть дощечку якусь таку, щоб не, не рихлена було. Ну, він каже, є менші, давайте так, у нас є, є дві менші. Нам більшу, щоб можна було шматок положити, чи рибу якусь розробити і так далі. І це получатиметься ось якось отак. Ну і ще, кстати, я хотів дещо цей. Ми маринували рибу на копчення. Тож, хто дивиться це відео, в нас питали дуже часто, чи ви можете мариновану рибку робити провісну. Ми робили перед цим, додому ми пробували, усе класно виходило, смачна дуже риба, не копчена. Вона маринується, так як і вся остальна, вона вішається в коптильній шкаф, вона там просушується, і потім вона із шкафа забирається, а інша рибка е, коптиться. От оця просушена риба від вологи, вона називається провісна. Тож, хто не їсть копчене, просто хоче рибки, ви можете зробити замовлення. Будемо старатися робити або попереднє замовлення, щоб ми розуміли, скільки нам її е, потрібно залишати. Тож, е, буду я завтра ставити рибку коптити, я не знаю, рибиночок п'ять-шість залишу, чисто, е, можливо, комусь е, буде інтересно, то будете знати, що ми можемо таке робити. Так, що до нашого маринатора. Що взагалі таке маринатор? Звісно, інформації дуже багато, але ми пізніше іще будемо вам знімати. Показати, Коля, покажи, що ж то за маринатор, що воно робить. Маринатор – це коли ви, наприклад, берете балик, ошийок, підчеревину і маринуєте. Є мариновка У- Коли ви м, заливаєте це все діло розсолом, але, наприклад, якщо у вас ошийок отакий в діаметрі, ви його не просолите простим маринадом. Треба маринувати методом проколу. Тобто проколюється продукт, і ви нажимаєте, і маринад у вас, ну, маринад — це е, сіль нітритна, сіль звичайна, цукор і вода. Все. Оце у вас і весь маринад. Ви промариновуєте продукт для того, щоб він просолів із середини. Чи залишається там вода? Ні, не залишається, вона виходить із продукта, волога виходить, а сіль там залишається. І таким методом у вас немає такої штуки, як називається непросол. Про це ми будемо говорити, багато показувати, розказувати. Ми навіть колись зробимо спеціально кусок е, якогось продукта, де буде непросол, щоб ви зрозуміли, що це таке. Чого не просол, воно дуже видно. Якщо застосовується звичайна сіль, ви не побачите непросолу. Якщо ви застосовуєте нітритну сіль, а це вже професійний такий собі напрямок, е, просто продукт із нітритною сіллю є безпечніший до споживання. От і все. Через що сиров'ялені там ковбаси, зрозуміли, оце сиров'ялені якісь там вироби, вони готуються взагалі на чистій нітритній солі, без додавання е, звичайної харчової. Ну, про це будемо говорити, розказувати, бо інформації про це дуже багато. І хочеться донести це все діло, що це нормально. Хто цим користується, хочемо допомогти, розповісти, що цього боятися не потрібно і нам навпаки це треба робити для вашого ж благу, так сказати. Що по маринатору? Маринад ми, у нього є ось, е, це маринад теж на сайті Кітчен лайн. Я номер телефона, сайт закріплю вам. Ви можете перейти за сайт, по сайтові, можете набрати просто напряму до Романа і запитати про любе обладнання, яке вас цікавить. Для підписників каналу Д Х Т у вас буде безкоштовна доставка і знижка на той чи інший товар. Коротше, що ми робимо? Дивіться, у нас є отака от решіточка, да, фільтр. Він отут от знімається, він вспливає просто. Як ви його опускаєте у ємкість, він спливає. Тож є отака ось кришечка, яка за цей, і я туди е, ложу звичайну гаєчку із нержавійки. Отаку звичайну гаєчку сюди всередину вкинули, і у вас е, він падає в ємкість і він не вспливає. Бо ми поки поняли, що із ним робити, трошечки попомучилися. У нас іде такий от собі пістолет, який ми протикаємо у шматок м'яса, нажимаємо, <laughs> де як під давленням, нажимаємо таку ось лапку, і в нас м'ясо маринується зсередини. Цей маринад спонукає тому, щоб м'ясо зсередини просоліло. Працює від світла, бо потрібна мережа. Але якщо немає мережі, є ще такі маринатори, на які можна звернути увагу. І я вам зараз їх покажу. З цим усе дуже просто. Ви просто втикнули його в розетку, укинули фільтр у ваш маринад і проколюєте. А потім уже цей шматок м'яса ви можете там посипати своїми спеціями хочете, ну, які ви хочете. Там чорний перець, і лавровий лист туди можете насипати, надавити часнику, можете паприкою посипати. Байдуже, все, що ви хочете, ви, це вже, так сказати, все залежить від вас, від ваших смаків, і ви робите так, як хочете. Оце ось ручний такий, це професійний маринатор, і є е, е, напівпрофесійні чи любительські, як їх правильно назвати. Це, кстати, дуже класний маринатор, зверніть увагу.
Можливо, хто не хоче собі отакого електричного, ви можете звернути увагу на отакий ось із нержавійки. Він, ну, доволі толковий, цікавий. Я його, кстати, тільки-тільки ось купив. Він до мене тільки прийшов, і я його ще не, не тестував. Але я в інтернеті побачив одного чоловіка, як він ним прям марить. Він каже, ти що, я цим маринатором можу сто кілограмів м'яса за півчаса промаринувати. То, коротше, є отакий ось маринатор, і він чого мені подобався, що він з різними такими насадками, різними голками. У цьому маринаторі просто чотири голки є, е, получається, ну, додаткових, і все. А в цьому є різні, для різних кусків м'яса, для різного якогось промаринування і, і все. Є отакий ось шток, щіточка, де ви можете голки обов'язково помити після того, як ви е, ним попрацювали. Ну, коротше, доволі такий цікавий агрегат, і ви його, до речі, мабуть, і не знайдете ніде, бо я на Кітчен лайн його тільки знайшов. Отакий ось класний чик-шприц. Це, знаєте, як у фільмах жахів. Шприц якийсь у когось. Клоц, клоц. Де який класний. І, в общем, тут замінні є резиночки на кінчик самого, самої, получається, голки, для того, щоб гарна була компресія. І замінна є резиночка для самого штоку, який всередині працює. Тож, такий собі прикольний. В общем, я ось його опробую. Про маринування ми покажемо саме, як маринується продукт і, і все остальне. Хто у нас купував е, наш товар, е, хто пробував, той знає, що це не, не те, як отам хтось придумав, ой, напічкають його якоюсь там хімією, і воно, в общем, отакий той продукт на цей соковитий, отакий здоровий і так далі. Є теж такі продукти, і є ще один маринатор, який називається вакуумний. Це коли ви продукт проколюєте, буженіну дуже класно робити, е, класно робити там балики, ошийки. Це коли ви любите м'якенький, соковитий продукт, який прям розтає в роті. І такий продукт продається в магазинах, він такого е, сіруватого кольору і прям у, ну, шинка, зрозуміло. Він такий соковитий, соковитий. Є такий ще маринатор професійний, який називається вакуумний. Це коли ви проколюєте цей продукт отаким розсолом, потім він запихається така бочечка, туди ложиться цей продукт, закривається герметично, накачується атмосферний тиск, і цей маринатор поступово його мішає. Мішає, мішає цей продукт, і під е, оцим тиском у вас е, оцей, ну, вода оця, да, от іменно маринад, він проходить через волокна м'ясні. І у вас шматок цей, він робиться, да, дійсно, він робиться більший, але він дуже смачний. І це технологія така приготування. До цього треба е, теж, так сказати, і відповідально ставитися як виробник, і з повагою як споживач. Ви повинні е, розуміти, що це в цілях просто якогось розвитку і для ваших же ж смаків. Плюс до того довіряйте тим, хто показують, як воно готується. Ви повинні це бачити, ви, так скажімо, як в себе на кухні. От Приготували ви страву, ви знаєте, з чого вона, як вона і, і, і так далі. Тож, е, ну, це таке собі, чисто побажання. Кроме отаких шприциків, якщо ви тільки починаючий, ми взагалі колись медицинськими шприцами, здоровими такими, купували до капельниці і проколювали продукт. Тільки до того шприца я переробляв е, голку із капельниці. Вона така металева, здорова, і просто я переробляв. І таким методом для старту, щоб хоча б зрозуміти, що це, ми е, пробували з Маринкою проколювати такі продукти. Ну і ось наші такі собі е, пікселі, <laughs> такі шприцики, які, якими ми дуже багато маринували і доволі і зараз маринуємо. Е, Перепілку ми ними маринуємо. Да і якщо якась невелика кількість якогось м'яса, щоб, наприклад, не колотити там п'ять літрів, а тобі треба тільки літру, є ще отакі от шприци, вони е, по триста гривень коштують. Це теж шприц-маринатор, він на тридцять мілілітрів. Є отакі до них голки, і це теж такий шприц, яким можна маринувати будь-який продукт. У нас їх оце два, мій і Маринкин. Ну, а тепер оце я хочу ще провірити. Цей на п'ятдесят грамів. І, ну, в общем, я подивлюсь, як він працює. Ну, але ж, але ж то вже з нержавійки. Того, що оцей у посудомийній машині він починає давати тріщини через якийсь період часу, виходить з ладу резинка, і, виходить, отут, де закрутка, втрачається герметичність. І ви вже, коли набираєте у цей шприц-маринад, він просто набирає вже там більше половини, а чи то половину і так далі. Так що про це, товариші трудяги, можна говорити дуже багато. І, і ми будемо про це говорити. Все, що ми знаємо, все, що ми знаємо, все, з чим ми стикаємося, ми будемо ділитися з вами і з тими, хто також е, цим, так сказати, трошки маре, трошки боліє і так далі. Ми е, дуже хочемо далі в цьому плані розвиватися, е, купувати нове обладнання, показувати це вам, ділитися і так далі. Тож це все діло в майбутньому, і потихеньку ми із вами крок в крок будемо йти і далі. Все, на даному моменті ми з вами прощаємося. Все, що по обладнанню вас цікавить, все, що ви тут у нас бачили, було куплено на сайті Кітчен лайн. Е, безпосередньо, так скажімо, ви можете туди звертатися, дзвонити, питати і, і узнавати. Від, від нас вам допомога якась, а від вас е, коментар, підписка на канал. Е, да й чекайте нових відео. Все, дуже дякуємо за перегляд цього відео. З вами був канал Д Х Т, Сім'я Музик. Будемо працювати далі. Всім до побачення.